Всім привіт! Ви на каналі perfomancegirl, і це терміновий випуск новин про сімс чотири, адже в нас тут стільки всього сталося, що мені просто не терпиться вам все-все швиденько розповісти. Але перед тим, як ми перейдемо до найцікавішого, а це в нас новеньке доповнення, прошу вас підписатися на мій канал, якщо ви цього не зробили раніше. Це мені буде дуже приємно, і я завжди радію, коли бачу нових підписників на моєму каналі. І так, друзі, цілих два новеньких кіта! І це не все, що чекає сьогодні вас в цьому випуску новин. Давайте до найцікавішого. Що ж вони собою являють?
Незабаром з'являться комплекти «Модна ностальгія» та «Все для свята». Завдяки цим комплектам ми зможемо одягнути своїх сімів у дуже круті наряди в стилі лондонської моди, а також прикрасити місця для вечірок святковим та яскравим декором. Одяг передаватиме атмосферу дев'яностих років. Думаю, ви не здивовані, адже це зараз дуже яскраво відчувається на полицях буквально всіх магазинів, як в комплектах одягу, в формі спідниць, так і у різноманітті аксесуарів, які зараз набирають все більшої популярності. Насправді мене дуже веселить той факт, що ми з вами очікували моду Братц, а по факту отримали моду Брітні. Але це ще більш цікаво, як на мене, адже в неї були дійсно дуже цікаві і класні образи моди дев'яностих, нульових років. Давайте подивимося, що каже сам розробник про новий одяг Sims. Привертайте увагу всіх і допоможіть своїм сімам стати віртуальними іконами стилю, створюючи для них стильні образи, натхнені лондонською модою дев'яностих і нульових років, які включають сміливі візерунки, графіті та барвисті прикраси. Ваші сіми зможуть впевнено демонструвати стиль і ще більше проявляти свою індивідуальність завдяки яскравим і запам'ятовуючим легендарним комбінезонам, топам-метеликам, помітним багатошаровим аксесуарам і навіть гламурному манікюру. І, звісно ж, я знайшла вам фото всіх цих новинок, і ви вже можете все-все побачити і детально роздивитись. Стосовно другого комплекту, який має назву «Все для свята». Підніміть свої свята на новий рівень і влаштуйте незабутні вечірки з комплектом The Sims чотири «Все для свята». Незалежно від того, чи влаштовують ваші сім'ї розкішний бенкет, чи просто збираються відірватися з друзями, The Sims чотири «Все для свята» має все необхідне для проведення найгучнішого заходу в вашому місті.
Блискайте і веселіться з приголомшливими святковими предметами, серед яких помітні стрічки, чарівні димові машини та універсальний бар, який можна використовувати і після вечірки. Урізноманітніть свій повсякденний декор за допомогою незвичайних предметів, таких як запаморочлива диско-куля, до речі, ніколи не замислювалась, чому її всім взагалі немає. Набори «Модна ностальгія» та «Все для свята» для Sims чотири будуть випущені вісімнадцятого квітня. Тому чекаємо на них вже зовсім-зовсім скоро.
Після того, як я вам все це показала, я просто вже не можу стерпіти і всидіти перед тим, щоб терміново все це не завантажити і не показати вам. Тому обов'язково буде огляд на моєму каналі цих двох новеньких кітів. Дочекайтесь, намагатимусь зробити це якомога швидше, як тільки в мене з'явиться можливість придбати цю гру.
Ще одна цікава новина, що розробник опублікував рецепт страви з ігрового набору The Sims чотири у ресторані. І ми з вами маємо реальну можливість не просто подивитись на страви вишуканої кулінарії в улюбленій грі, а й приготувати їх самостійно і скуштувати в реальному житті. Уявляєте? Кажуть, що цю страву придумав космонавт, але вигляд вона має просто реально космічний. До слова, я вмію дуже смачно готувати і дуже полюбляю, до речі, цю справу. Тому, якщо вам цікаво буде бачити на цьому каналі, як я готую страви з сімс чотири, а саме ось цю космічну страву, обов'язково напишіть про це в коментарях. І якщо буде багато запитів, я обов'язково зніму кулінарний майстер-клас з сімс чотири. Мені здається, це буде цікавий experience. Супер новина для всіх власників Mac, хто грає ще на базі Origin, зовсім скоро нарешті повноцінно з'явиться і ей App для Mac версії. І класним є те, що ми не маємо перейматися з вами стосовно переносу всіх даних з однієї гри на іншу, з однієї платформи на іншу, адже все має бути автоматизовано, тобто ми завантажимо і ей App і автоматично має там з'явитися вся наша бібліотека ігор і повністю все-все, що в нас було в Origin. Для мене це супер новина, адже я нарешті зможу купувати в гривнях в самій грі, просто не виходячи з Sims собі доповнення. Адже до цього мені потрібно було заходити на офіційний сайт для того, щоб купити в гривнях, бо на Origin гривні чомусь не було. Ось нарешті наша проблема буде вирішена. Але якщо ви терміново хочете собі купити якесь доповнення і не знаєте, як це зробити в гривнях, можете подивитись відео-туторіал, зараз зверху прикріплю тут посилання.
Розробники Sims чотири і надалі працюють над тим, щоб кожен гравець міг створити сіма, схожого на нього, тобто зробити гру максимально інклюзивною, яка буде включати багато можливостей. Саме тому поступово додаються нові відтінки розфарбування шкіри, нещодавно було додано вітіліго, а також нові кольори для деяких зачісок. І вже в червні нам представлять якусь дуже крутезну зачіску, над якою працювала команда дуже довго. Вона, до речі, буде в безкоштовному оновленні. Про Барбі фільм зняла, бабосиків заробила, то може час зняти щось про Sims? Ні, друзі, я не з'їхала з глузду і реально продюсерська компанія Марго Роббі разом з самим і ей планує знімати фільм про Sims. Так, так, вам не почулось. Реально ми скоро, ну може не зовсім скоро, але колись побачимо фільм про екранізацію нашої улюбленої гри. Які конкретно сіми будуть показані в цьому фільмі, ще достеменно невідомо. В принципі, про цей фільм дуже багато, знаєте, так, чуток, таємниць, але конкретної інформації не дуже багато. Але те, що я знаю, що це має бути якась дуже крутезна ностальгія, там мають висміюватися всі ті моменти, які ми з вами всі грали, повертаючись після школи додому. Тобто це падіння з басейнами і всілякі приколдеси, які були в Сімсі, які точно програвав кожен підліток.
Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобався цей випуск новин. Не забувайте підтримати його своїм лайком, вподобайкою та написати коментар про ті новини, які ви щойно почули. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.